Лавандовий Прованс на Черкащині. У селі Жовнине Іркліївської О Т Г облаштували локацію для відпочинку. Лаванда тепер росте довкола старовинного вітряка. Ідея створити ароматне поле належить родині місцевого підприємця Петра Яцечка.
Не всі ми маємо можливість кудись поїхати, аби розвіятись та втішитись красою лавандового поля. Задумом Петра Андрійовича та його сім'ї, за підтримки товариства імені Чкалова, які вже не один рік переймаються благоустроєм рідного села, стало створення даної локації відпочинку.
Про корисні властивості лаванди відтепер знають навіть найменші жителі села.
Лавандове поле, килим квітчастий, над ним проливається дощик сріблястий. Сяду на ганок з духмяним тим чаєм, насолоджуся лавандовим краєм.
Вітряний млин, до якого прийшли на екскурсію діти, має давню історію. Жовнине перемістили під час створення Кременчуцького водосховища. У старому селі було шістдесят три вітряки, на гору ж переїхали декілька.
Обіч села по окраїні стояло кілька вітряків. Ось з цієї сторони тут з краю було два вітряки. Вони ніби обрамляли так село, як на захисті стояли. Вони всі були працюючі, діючі вітряки. Єдине, що ними не користувалися через те, що тут був механічний млин.
Вітряки поступово почали розбирати. Щоб зберегти історичну пам'ятку, у вісімдесятих роках місцеві майстри із деталей, що лишалися, сконструювали один. Місце для нього вибрали особливе.
Це курган давній, це не просто нагорнуто тут. Поставили цей вітряк як пам'ятник минулому. Скоріше всього, те, що було ще на низу, через те, що для людей цих дуже важливо було той зв'язок із тим селом, що тепер знаходиться на дні водосховища.
Пам'ять про минувшину бережуть також у музеї історії села Жовнине. Понад шістдесят років тому місцева вчителька створила музейну кімнату. Поступово фонд експонатів збільшувався.
Долучилися всі жителі села. Звичайно, те, що село було переселене і низ затоплений водою, дуже багато цікавого матеріалу було вимито і знайдено на берегах. На, потім уже коли з'явилися острови, на, і на островах знаходили. І взагалі старі речі, які перевозилися знизу, люди дарували, приносили.
У Жовнині прагнуть пам'ятати минуле і створювати нове. Так і виникла модна лавандова локація поряд зі старовинним вітряком.
Щось незвичне. Для нашої місцевості, ну, ну, наприклад, я особисто не чула, щоб десь в когось були ем, лавандові поля. Е, це по-перше. По-друге, це красиво. Е, і потім, можливо, в майбутньому ми зможемо використовувати лавандову продукцію, якусь виготовляти, е, щось е, Чи це буде харчування, чи це буде аромамасла.
Дуже хочуть, щоб село стало молодшим, село прославилося своєю, ну, от, своєю такою оригінальністю. І для цього роблять все можливе.
У центрі села за колишнім поштовим відділенням облаштували квітковий сквер. Тут і троянди, і лаванда, і декоративні хвойні насадження.
Молодь фотографуються, просто присідають відпочити, хто приїхав до бабусів, до дідусів з міста.
Жовняни завжди раді новим людям у селі, тому запрошують на свою рідну землю відпочити і зробити модну фотосесію в етностилі. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал Вікка.